Ти теж шукаєш, як зберегти чоловіче здоров'я без аптек? Ну чесно, хто про це думає, поки не припече? Треба думати про чоловіче здоров'я наперед. Це не соромно, це відповідально. Якщо ти чоловік, запам'ятай, двічі на рік потрібно проходити профілактику, і це не складно. Підтримай своє здоров'я. Фаворит Прост знижує ризик розвитку простатиту, нормалізація гормонів та підтримка передміхурової залози. Цинк. Без нього тестостерон не виробляється. Це твоя сила та імунітет. Омега чистить судини та захищає серце. Соняшниковий лецитин чистить судини, мозок працює краще, налагоджена робота жовчного. Магній – це спокій, сон і без судом. І все це база, яку кожен чоловік має приймати двічі на рік. Ти навіть не уявляєш, як почуваєшся після цього комплексу. Якщо хочеш реально підтримати своє здоров'я, пиши мені Viber або Telegram. Та бережи себе, бо здоровий чоловік – це сильний чоловік.